Чому Бог допускає зло? Виникають питання, чому Бог допустив війну, чому Бог допустив, що у мене проблеми сталися, страждання прийшли, негаразди, де Бог? І я говорив, благав, і Бог мені не відповів. А хтось навпаки відповів, і багато людей кажуть, а мені Бог відповідає, а Бог допомагає, Бог спасає і рідних, і близьких. І ти дивишся, чому це так? Чи є відповідь на це? Звісно ж, є на це відповідь. І на протязі часу завжди були пророки, вони казали людям, попереджували, щоб зупинилися, помінялися. І люди ігнорують пророків, люди ігнорують і справжніх вчителів, які кажуть реальність. Вони слухають ілюзію, а Бог роками говорить, а інколи й десятками років. А коли відбуваються проблеми, де Бог? А скільки людей прийшло до Бога? Люди, вони часто кажуть, ой, у нас нема часу, треба гроші заробляти, та ще щось треба. Тобто, що завгодно, але не Бог, не Божя воля, не Божий план, який кращий для людей, який їх захищає від всіх бід, прокляття, війни, смерті, пекла. Тобто Бог, він посилає своїх вчителів, пророків, іменно, щоб зупинити. Але люди, вони часто кажуть, нема часу. І коли приходять, вони слухають і полягають на лжепророків, лжеучителів, які говорять ілюзію, все хорошо, все добре, живіть як хочете, ставте всіх ідолів на перше місце, це не має значення. Але це має значення, тому що Бог, Він говорить, що по новому заповіту Бог дав кожному Духа Святого, і кожний справжній християнин, він має Духа Святого для того, щоб сповіщати реальність Слово Боже. І Слово Боже чітко каже, що і як відбувається. Дійсно, що прийде на цей світ, щоб урозумлять людей, і це робить пророческий дух. Амінь.